Вітаю всіх, хто завітав на наш канал, і бажаю доброго мирного дня, доброго вечора мирного, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих справах. Це канал «Село-ти моя доля». Недавно повернулися з поїздки. Їздили в колишній наш райцентр Красилів за покупками, в основному за продуктовими покупками, бо більший асортимент у місті, ніж у нас в селі, і значно дешевше. І потрібно було купити не тільки продукти, а фактично хотіли ще купити гачки ось такі до вішалки. Чоловік має зробити вішалку для того, щоб стару одежу чіпляти. У нас є вішалка, але вона якась невеличка, а одежі більше. І ми її залишаємо в котельні, а там дуже мала вішалка. Отож, він подумав, гачків окремо нема, але він подумав, що ці готові вже симпатичні гачки він приб'є на доску, яку поструже, і буде ось така вішалка на 12 крючків. Так що нам буде більш ніж достатньо. То фактично ми хотіли купити ці гачки, а вже паралельно то придбали і продуктові набори, і не тільки продуктові набори, а також засіб для миття посуду, галу, бо фейрі не було, і для миття ванни, туалета. І також не обійшлося без покупки для нашого ще одного члена сім'ї, отого, що звернувся калачиком. Я його частенько показую в своїх коротеньких відеошорцах, то як же ж про нього забутися? Купили для нього ось такий корм. Бо потроху вдома даємо сухий корм, який маємо для котів чи для котенят. Але кажуть, читаю рекомендації, що не рекомендується давати котикам сухий корм, особливо молодим котикам. Отож купили ось такий рідкий корм, написано, що для котенят, для гострий зір, здорове серце, ну хай буде з куркою. Хай вже він м'явкає. М'яо, як бачите, написано, коштує один пакетик такого корму 11 гривень. А цей трохи дорожчий, цей по 17 гривень. Ну, будемо пробувати домішувати до якихось кашів, можливо, так буде дешевше. Бо, як бачимо, тепер утримування котика не дуже так дешево і обходиться. Ще потрібно буде спитатися за прививки, бо наш котик не привитий зовсім. Так що ще потрібно якісь прививки буде купити. Ну і накупували продуктів.
Продукти різноманітні і, напевне, найдорожче, що ми купили в супермаркеті, це шампіньйони. І шампіньйони, банка шампіньйонів коштує 132 гривні 90 копійок. Крупа пшенична, я не знаю навіть, чи я її захочу варити, чи ні, ну спробую. Можливо, буду собаці варити, але порівняно недорого коштує 22 гривні 90 копійок. Потім далі капуста. Ну, маю багато ще своєї капусти білокачаної, але хочеться пекінки, десь на свята якийсь салат зроблю. Ця капустина велика коштує 26 гривень і 17 копійок. Ну, звичайно, не обійшлося без покупки і соусу. Також ось такий соус «Руна» купила. І ця банка соусу коштує 55 гривень і 90 копійок. Мені здається, що в нас в магазині набагато дорожче. Ну, не такий. Якийсь інший я купую. Тут такого нема. Кетчуп коштує 52 гривні і 40 копійок. Ось такий кетчуп до шашлика. Та радості, ще й радості, радість має бути. Як я вже сказала, коштує 52 гривні 40 копійок. Корінь імбиру, так як зараз період застуди, період грибів, невеличкий корінь купила. Ось такий невеличкий, навіть не 100 грам, 72 грами всього-навсього. У нас по 152 гривні кілограм імбиру, і коштує цей корінець 11 гривень 37 копійок. Оливки коштують 45 гривень і 40 копійок. Ну, оливки, звичайно, до пісної вечері, бо хоч Філюк каже, багатьом відомий, напевно, всім відомий священник Філюк каже, що не обов'язково робити 12 традиційних страв і навіть не потрібно стільки заморочуватись тими стравами. Можливо, я й також цього року не буду тих 12 страв робити. Але кожен рік для того, щоб полегшити собі приготування і щоб це було якоюсь окремою стравою, то купуємо або оливки, або ще щось. Ну, якась домашня закрутка є, звичайно, до цієї пісної вечері, так, щоб набрати тих 12 страв. А можливо, цього року я по його рекомендації не буду тих 12 страв набирати.
Бо погоджуюсь з ним, що це просто людські видумки. Такі традиції або данина моді, а ніякого відношення це ні до віри, ні до апостолів, як він сказав, немає. Рис пропарений 1 кілограм 41 гривня 90 копійок. Кукуруза 44,50. Горошок 45,30, баночка 420 грамів. А ще, крім того, купили пасту, ось таку дрібненьку і більшечку. А ще набір спецій, бо вже в мене виходить і перець, і все, я змішую ось такі приправи: чорний перець і коріандр. А цього разу ще й купила суміш перців, добавлю, і маю таку суміш до супів, до других страв. І взагалі, що там роблю, то приправляю такою сумішю. А крім того, ще хмелі сунелі, сухарі паніровочні. Ну, здається, нічого лишнього. І майже 800 гривень в супермаркеті ми залишили. 800 гривень без пару гривнів. Але, повернувшись в село, побачили, що в нас біля магазину продають толстолоба. Привозять люди з сусіднього села. Ми вже купували два рази толстолоба. Толстолоб 60 гривень за 1 кілограм. Дуже смачний толстолоб. Бо купували в тому ж самому нашому Красилові, то рибини ціна така сама, але дуже толстолоб смердів намулою. І з нашого сільського става також чутися намулою, і не тільки намулою. А тут десь якась краща вода, чи проточна, чи не знаю, але дуже смачний толстолоб. Так що ми вже і засолювали, а голови юшку варила. Люди підказують, що і холодець варять. Ну, холодцю не пробувала варити з голів. Отож буде чоловікові робота на весь вечір, бо це він має почистити, пощиняти цю рибу. Він її і засолював. Ось такі в нас сьогодні мандри, ось такі покупки. А на вулиці сьогоднішній день не є винятковим, хмурнота, нема сонця, але вже бачу, що через пару днів показують, що має бути різке зниження температури, що вночі має бути температура якраз десь перед Різдвом, перед 25-м, має бути температура мінус 5 і навіть і мінус 8 градусів. Так що, дай Боже, щоб ще трошки сніжком притрусило це болото, що кругом у нас є. І будемо свято зустрічати із снігом.
А на цьому закінчую розповідь про сьогоднішні покупки, про нашу мандрівку до нашого стольного Красилова. А вам бажаю гарних покупок, гаманців, щоб вони не порожніли, а тільки поповнювалися. І щоб ви могли купити все, що душа забажає. А головне, бажаю всім миру, душевного спокою і затишку, доброго здоров'я і всього найкращого. І з вами був канал Село-ти моя доля. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами, підтримуйте україномовні канали, особливо канали, де пенсіонери розповідають про своє життя. Бо коли ще молоді, можуть десь поїхати в іншу країну, заробити якусь копійку в іншій країні, можливо, навіть тут відкрити якийсь бізнес і так далі, то пенсіонери, які все життя пропрацювали в нашій же ж таки країні, отримують мізерну пенсію, на яку дуже важко вижити. Ну, то допомагайте, нехай розвиваються їхні канали. І не з вашої кишені, а з ютубовської кишені пенсіонери отримували б якусь невеличку добавку до своєї пенсії. Отож, не шкодуйте тої вподобайки, вона вам нічого не вартує, чи якихось пару слів в коментарі, а, як кажуть, сприяє тому, що канали розвиваються. Якщо потрібно, критикуйте, якщо щось не так, щось вам не до вподоби на нашому каналі, критикуйте, будь ласка. Це був канал Село-ти моя доля. Мене звати Ніна. Як завжди, до зустрічі.